У Любомльському районі відбулися урочисті заходи з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення краю від фашистських загарбників. А в районному центрі відзначили ще одну важливу подію – відкриття пам'ятного знака воїнам-афганцям. Десять років тривала війна на далекій чужій землі. Падали, наче цвіт, занесений холодними злими вітрами, сини України і народів колишнього Союзу. Понад три тисячі українців спіткнулися об кулі на каменях Афганістану, з них семеро з Любомльського району, які назавжди залишаться юними. До пам'ятного знака воїнам, які виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані, лягли квіти від обласної та районної влади, громадськості. Благочинний округи освятив пам'ятник. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих у війні.
Сьогодні треба пам'ятати одне. Ми це робимо не раді себе. Ми шануємо пам'ять загиблих тих, коли, сидячи в горах, сидячи в бронетранспортері, сидячи в засаді, один одному обіцяли: якщо хтось не повернеться з наших колег, ми вічно будемо пам'ятати про них. Ми будемо шанувати. Ми сьогодні можемо шанувати їх тільки таким способом. Зробивши монумент, пам'ятавши на все життя, що були такі люди, були такі юнаки, офіцери, солдати, які з честю і гордістю виконали свій обов'язок до кінця. Волинська обласна спілка ветеранів Афганістану за е, півроку збудували в Старовижові пам'ятник, в Ратно пам'ятник і сьогодні збудовано в Любомлі, перенесено, не витративши ні одної бюджетної копійки з фонду держави.
Спасибо всім, хто тут участвував у тому всьому, що наших дітей шанують, поважають, і хлопці, і, і, і начальство, і всі. Велике спасибо від батьків, не тільки від мене, а від усіх батьків і від моєї сім'ї особисто. І не дай Бог, щоб більш такого не повторилося, щоб наші діти, вже мої от внуки, пройшли армію і прийшли здорові.